У миколаївських школах продовжують облаштовувати найпростіші укриття. Роботи проводять у 16 школах. Ще у 6 вони вже завершились. За потреби користуватися такими укриттями зможуть не лише школярі, а й мешканці сусідніх будинків. Наші кореспонденти бачили, як проходять роботи у трьох освітніх закладах. Подробиці у сюжеті Катерини Рупташ.
Миколаївські школярі продовжують навчатися онлайн. Повернутися за парти не дозволяє безпекова ситуація. Однак у міських навчальних закладах тривають роботи з облаштування найпростіших укриттів. В одній з гімназій ремонтні роботи розпочали ще на початку липня. Раніше тут знаходилось підвальне приміщення. Наразі укриття вже готове на 60%.
Облаштовано плиткою підлогу, у нас відшпакльовано стіни і зроблено вже відповідні підготовчі роботи для того, щоб облаштувати три санітарних вузли. Зроблено електропроводку, відповідна робота зроблена для того, щоб облаштувати вентиляцію, яка буде відповідати усім вимогам.
У разі необхідності там може розташуватися понад 300 осіб. В іншому Миколаївському ліцеї ремонтні роботи завершені на 90%. Їх розпочали 6 серпня.
Перше, це в нас було вивіз саме піску, тому що все наше укриття було засипано тоді піском, воно було не підготовлено повністю для... Ну, це був підвал, так, не підготовлений для укриття. І робота провелась, я вважаю, дуже колосальна. Це і бетонування, це в нас штукатурення, це в нас і вентиляція, це освітлення. Це дуже-дуже багато роботи проведено, тобто до всіх норм вже підготовлено наше укриття.
Тут будівельники вже завершують ремонт укриття. Попереду залишаються оздоблювальні роботи.
Треба ще облаштувати все це меблями, вони в нас є, але треба просто їх розставити. Це і підготовка пожарного щита, ну це всі нюанси, які необхідні для роботи укриття. Що нам ще не вистачає, тобто доробити, це в нас осмос. Тобто в нас вже є скважина в укритті, точніше не в укритті, а на території нашого закладу, але немає ще обладнання для осмосу, для того, щоб вже повністю ми завершили і викликали комісію для того, щоб вони прийняли наше укриття.
Загальна площа цього укриття становить 350 квадратних метрів. Воно розраховане на близько 300 учнів. Тим часом у ще одному з міських ліцеїв ремонт укриття у самому розпалі. Його розпочали наприкінці серпня, однак вже до кінця осені планують завершити.
Зроблено вже частина ремонтних робіт, а саме демонтаж проведений повністю у укритті, зроблена ізоляція, стяжка повністю зроблена підлоги.
От, майже завершені штукатурні роботи, завершуються, майже завершені штукатурні роботи. Електромережа, проводка вже зроблена, розпочата санвузли, але сантехнічні роботи ще не проведені.
Наразі підрядники займаються шпаклюванням стелі, та роботи попереду ще чимало.
Буде шпаклювання стін повністю, потім їх покраска, підлога буде плиткою вистелена повністю, ну і повністю сантехнічні роботи. І завершені прокладання електромережі, встановлення світильників, такі ще роботи мають бути виконані. І на сам кінець вже при завершенні робіт вентиляція ще не робилася ж, вона робиться вже в кінці.
Під час повітряної тривоги там може сховатися близько 250 осіб. Окрім того, усіма укриттями в навчальних закладах можуть користуватися і жителі сусідніх будинків. Загалом у Миколаєві ремонтні роботи тривають у 16 школах. Ще у 6 навчальних закладах вони вже завершені. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «МАРТ».